Друзі, ми побували в чарівному місті, і знаходиться цей котедж, звісно, в Славську. Славськ – це просто для нас любов, і сьогодні я вам буду розповідати про цей неймовірний котедж. Як ви бачите, у ньому дуже багато деталей, він маленький, але дійсно заповнений всім потрібним. Тут навіть можна прочитати книги. Також у них дуже простора ванна кімната, і там також дуже багато дрібниць для вашого відпочинку, щоб ви себе почували, як я люблю говорити, як вдома. Ви тут можете знайти всі засоби, які вам потрібні, і навіть ті, які ви не чекали тут. Ви просто погляньте, скільки всього тут для вас підготували, для вашої зручності, щоб ви раптом, якщо щось забули, то тут все необхідне точно знайдете. Також тут є аптечка, до речі, нам знадобилась, не буду починати цієї теми, але добре, що вона є. І також тут є, дівчатка, засоби для нас на всякий випадок. Думаю, ви самі бачите, як тут красиво і головне, все продумано для вас, для нас. Дуже мені вже подобається. Також мені подобаються кольори котеджу, все в світлих тонах і, знаєте, виглядає не дуже депресивно. Взагалі не депресивно, а навпаки. Він маленький і дійсно дуже-дуже приємний. Хочеться просто повертатися, і ми просто зробили висновок, що це найкращий котедж. Також у нас був друг, і показую вам, що в нас є на другому поверсі. Дуже комфортний другий поверх з ось таким ліжечком і з видом на гори. Було дуже приємно просинатися і бачити цей неймовірний вид. Чесно, хотілося знаходитись там весь час, лежати і дивитися, і просто нікуди не спішити. Звісно, ми не забули про свого друга Пухнастика, він з нами їздив в Карпати завжди, точно ви знаєте. Також котедж нас дуже приємно зустрів з ялиночкою і, головне, сервіровка з стола. Було дуже приємно зайти і вже відчути такий підхід до гостей. Тут дуже багато різних ігор, багато яких з них пограли, і вони, до речі, дуже цікаві, на логіку, дуже було інтересно. На кухні ви можете знайти все необхідне, там є дуже багато різних приборів, також банячки для вас, різні спеції, все, що потрібне. Тут ви навіть можете знайти більше, ніж потрібно, тому що тут є і мука, і різні крупи. Просто про все подбали. Мені дуже подобається підхід е, господарів, тому що все продумано до деталей, і це насправді дуже цінно було спостерігати, бо для нас навіть підготували батончики. Ми просто зайшли, і вони вже лежали, і знаєте, це просто зайвий раз заставило нас посміхнутися. Ну просто неймовірно, не можу підібрати слів, як правильно вам описати це місце, але воно настільки мені до душі, я чесно навіть не хотіла звідти їхати додому, бо мені було там надто добре. Потім ми собі приготували вечерю, і щоб ви розуміли, тут ми навіть знайшли сендвічницю. Нам було це просто приємною знахідкою, і ми собі зробили і сосисочку, і хліб, і згодом м'яско там. Як ви бачите, у цьому котеджі є проєктор, з яким ми собі вільно дивилися всякі свої любимі серіали, і це ще більше додало атмосфери.
На наступний день ми готувалися до чану і вже хотілося найшвидше туди йти, бо там дуже все гарно світиться. Зараз побачите все самі. Але перед тим нас господарка пригостила своїми домашніми дерунами. У них ви вільно можете скористатися цією послугою, це дуже смачно, це по-карпатськи, бо навіть є сало. Це величезний плюс, адже ви можете просто, не рушаючись з місця, собі замовити ось таку вечерю. І після цього ми вже пішли в атмосферу двора, території і нарешті в чан. Чан просто неймовірний, дуже теплий, і мені дійсно не хотілося вилазити до останнього. Повірте, ми не вилазили аж допоки вода не стала холодніша, ніж потрібно. Було просто казково, ця вся атмосфера, гори. Клас. Дуже рекомендую вас завітати в цей котедж, бо тут просто є все необхідне і ви себе почуваєте просто казково на фоні цих гір.